Всім привіт, з вами як завжди Назар. Сьогодні перше розмовне відео на цьому каналі, і я вам розкажу створення першого медійного клубу в Україні, яка в нас буде емблема, форма, як вона буде виглядати. До речі, вона в мене вже є. Розкажу вам про медіалігу в Україні та багато чого цікавого. Погнали! Першим ділом хочу вам розказати про те, як ми дійшли до того, щоб створити наш футбольний клуб. Насправді, Профан вже дуже довго розвивається, як ви знаєте. І я задумався над тим, що курча, досить дивитись контент орків, як не крути, вони там досить непогано піднялися, але що мішає зробити це нам? Футбольний контент є, скіли є, вміння подати себе на камеру є. Також в Україні є дуже багато футбольних блогерів, які насправді не мають великої аудиторії, але мають великий потенціал, що мішає кожному з них зробити свій футбольний клуб і почати грати ігри. Ми вирішили бути першими. Як ви знаєте, дуже скоро вже відбудеться матч проти команди Ростіка Ердені. Я думаю, на каналі ви бачили, як ми збирали команду, як ми відбирали людей. Кожен з них, до речі, я вважаю, має почати вести або Інстаграм, або Тікток, або Ютуб, щоб також розвиватися медійно і щоб наша команда повністю могла називатись медійною не тільки через те, що вони знімаються у нас. Тому переходимо. Емблема клубу. Насправді ми досить довго вибирали. Я сидів з Володією, який робить, до речі, всі оці прев'юшки. Це все його робота. І, до речі, він сказав, що якщо я скажу, що він робить нам прев'юшки, він зробить нам шапку офігенно. Володя, я це сказав. Так от, ми сиділи в Діскорді, дуже довго вибирали, дуже довго малювали. У мене є отакі от варіанти, малював я. <laughs> Але потім Володя засів і зробив отаке от. Показувати? Ну давайте. Розблюримо. Бум! Мені здається, виглядає дуже шикарно. Нагадує мені, чесно кажучи, <laughs> у нас в Франківську є університет короля Данила. Отак виглядає його емблема, отак виглядає емблема команди Профан. Далі переходимо до форми. Форма, до речі, одна з найцікавіших тем сьогодення, через те, що ми дуже довго дивилися, вибирали. У нас були варіанти замовити Джома, але потім ми вийшли на Макрон. Потрібні футболки, шорти і гетри. Потрібно зібрати правильну комбінацію кольорів, вибрати, по-перше, який в нас буде колір, по-друге, вибрати, якого кольору будуть шорти і якого будуть гетри. І що ви думаєте? Я думаю, підказка ззаду вам не просто так. Мій улюблений колір фіолетовий. Ми помчали дивитися в інтернеті на ціни і трішки офігіли, того що на людину виходило в районі 2000 гривень. І я вам чесно скажу, мені потрібно було виділити в районі 40 тисяч гривень. Я підофігів, заспокоївся і почав шукати далі. І через знайомих, які загалом постачають на українську прем'єр-лігу форму, ми змогли вийти на форму Макрон. І, до речі, її замовили. Хуяк! Мені насправді дуже сильно зайшло. Вгадайте, який я номер собі взяв? Номер 7. Профан. Давайте я вам покажу, як я хлопцям вручав цю форму. Трошки перенесемося туди. Станьте, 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 станьте. Тут всі є, правильно? Карабін! Заноси!
Та ну нахуй.
Дивіться, яка красота, йоп твою мать. Хлопцям зайшло, хлопці оцінили, всі були раді. І, до речі, давайте я вам також розкажу, чому не у кожного є своє прізвище. Ця основа, яка була ще давно з профаном, має вже прізвище тут. Я, Іспанець, Карабіт, Притула, Лунін, Саня Аватар і Юрчик. Ми вирішили набити прізвище зразу, тому що ми знаємо, що ці люди будуть від початку і до кінця профану. Згадайте друге відео на профані. Давайте ми просто вставимо. Карабін.
Без слів, треба просто забити.
Влад Іспанець.
Кажуть, що забиваю, то я не забиваю, так що я не заб'ю.
Лунін. Разом з воротарем, який кинув виклик мені. Юрчик.
Поділюся своїми друзями.
Притула.
1000 гривень, я кажу, дуже треба.
Саня Аватар.
Постараємося легенько на техніку.
Ці всі люди були з самого початку, того я вважаю, що потрібно було якось їх уважити. Іншим хлопцям це буде дуже велика мотивація того, що вони мають мати весь час в голові, що в будь-який момент, поки немає прізвища на їхній формі, вони можуть полетіти і цю форму може вдягнути якась зовсім інша людина. Ну бо чесно вам скажу, що курче платити кожен раз 1000 гривень за форму, виганяти чувака і залишати йому форму буде дуже дорого. Але насправді колектив мені наразі дуже подобається. Я думаю, що якісь зміни та й будуть. Багато хто мені, до речі, писав на рахунок Романа. Я собі тримаю це в голові. Ми до цієї теми повернемося. Форма нам вийшла 17 тисяч гривень. Того я вам якби натякаю, що нам не помішає мати спонсорів. Знаєте, щоб тут писало Паріматч. До речі, про паріматч. Дербі команди Ердені проти Профану буде дуже цікавим, тому я пропоную вам у коментарях вгадати точний рахунок матчу Ростіка проти Профану. І хто перший вгадає точний рахунок, забере 100 гривень на карточку. А також цього вівторка, 11 числа, 22:00, Шахтар Реал Мадрид. Реал буде пробувати забрати ще 3 очки, а Шахтар буде пробувати їх відібрати. В першому матчі 2-1 Шахтар поступився, але показав зуби, а Трубін показав свої скіли. Того за посиланням у коментарях забирай 2,5 тисячі гривень бонусів від Паріматч, залітай, підтримуй Шахтар і пам'ятай, що треба вболівати серцем, а грати головою. Я насправді думаю, що Шахтар зможе показати зуби і, можливо, навіть зіграє в нічию. Як воно буде, побачимо. Ну а ми продовжуємо. Ми реально зараз шукаємо спонсорів, які зможуть фінансувати нашу команду, давати трошки грошей для того, щоб ми могли проводити тренування, щоб ми орендували поле, щоб ми собі взяли тренера і серйозно взагалі цим всім ділом зайнялися. До речі, якщо маєш багато грошей, пиши нам, домовимося. <laughs> Саші ж просто треба зарплату підняти, ви не розумієте, що він монтувати буде краще. Як вам монтаж в цьому відео? Напишіть, вартує йому піднімати зарплату чи ні. І коли матч Ростіка проти Профану? В суботу, я надіюся, якщо ми встигнемо все гарно змонтувати, бо це має бути прямо на вищому рівні, щоб ви розуміли, зйомка була на 5 камер. 5, мать його, камер, Карл. Цієї суботи чекайте, дуже масштабно, я думаю, на хвилин 40-50 вийде цілий випуск. Тепер поговоримо про медіалігу. Чи буде вона взагалі в Україні? Чи таке існує поняття як медіаліга? І чи щось з того зробиться, чи просто заб'ється? Я вам скажу так, вже є декілька команд, з якими в планах є зіграти зараз, і це буде більше просто як а-ля тур, але як якоїсь там чемпіонату чи ліги наразі в Україні немає, тому що й немає багато взагалі команд. Наскільки я знаю, Макс Коляда, той що з трибуни, вже створює команду, якось він там хоче назватись Хлопаки. Також я чув, що Муха Якщо не помиляюсь, вони десь з Одеси. От, ще з тими тіктокерами іншими вони так само там планують щось зробити, якусь медіакоманду. Це дуже круто, і я дуже радий, що в Україні починає рухатись медіафутбол, того що в сраку тих орків. Нам треба творити свою історію, і треба, щоб глядачі мали український і україномовний контент. На рахунок медіаліги вже були служки, я особисто чув. Я думаю, що загалом, якщо це вже нормально завертиться, в майбутньому ми просто зустрінемося з власниками тих команд чи з керівниками тих команд. Наразі воно ще на такому зародиші-зародиші, і дуже важливо, щоб це підтримали і ви своїми переглядами, лайками, коментарями, того, що відповідно від цього відштовхуються перегляди, круто, значить це треба робити. Плюс з'являються спонсори, того що, повірте, це дуже дорого. Уявіть собі, мені зараз вивести команду 20 людей просто в інше місто, навіть в Львів. Це купу грошей. Того з вас лайк, коментар, і це на кожному випуску просто must have. Надіюсь, я пояснив на що це. Наші цілі, наші бажання. Я думаю, що зараз ми попробуємо зробити якийсь невеличкий турнір ще після матчу з Ростіком. Можливо, буде матч відповідь так само, я не знаю, буде все залежати від вашої активності. І в майбутньому, можливо, ми підемо навіть на чемпіонат району по футзалу і так само це познімаємо, покажемо. Ну і останнє розкажу вам на рахунок тренувань. Тренування плануються. По-перше, я не хочу, щоб в команді понабирали профіків, які будуть просто пахати. Я хочу, щоб це були саме чуваки, які можуть як і на камеру себе показати, так і щось показати на футбольному полі, які мають бажання рости і які мають бажання разом розвиватися з профаном. Але все ж таки, я думаю, що тренування мають бути, ми маємо з командою якось зігратися, маємо себе добре показувати. І окрім того, що чуваки мають себе так само відчувати впевнено зараз на камеру, також вони, я думаю, мають добре навчитись грати між собою. Два рази в тиждень у нас буде тренування. Ми так само зараз будемо шукати тренера, що не менш важливо. Подивимося, як це буде відбуватися, скільки буде коштувати тренер, як ми його знайдемо. Я впевнений, що це контент ще на дуже багато випусків, який буде цікаво дивитися вам, який буде дуже цікаво реалізовувати нам. Надіюсь, ви оцінили якість звуку, того, що я тут вже наклеїв, я зробив вже студію, шумоізоляцію наклеїв. Надіюсь, ви оцінили наші старання. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам форма, як вам наша емблема. Ми чекаємо, щоб пацики так само постворювали свої медійні команди, і це вже нарешті почало рухатись в Україні. Ну а з вас підписка на канал, коментар, лайк. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.